Жителі Полонного знову б'ють на сполох. Люди не можуть знаходитись на вулиці через шкідливі викиди у повітрі з боку паперової фабрики. Кажуть, у повітрі постійно літає чорна кіптява. Вони вже неодноразово звертались і до підприємств, і до влади. Проте і ті, і інші ніяк не реагують на дану ситуацію. У тому ж таки Полонському районі через помилку, яку допустили у Б Т І, інваліду другої групи відмовляються підключити газ. Люди оббили пороги усіх інстанцій, проте марно, тож зимувати доведеться без тепла.
В робочому проєкті виходить все правильно, кухня на місці кухні. А в інвестиційному тілі, е, тут де кухня, написано жила кімната, помилку зробили. І тепер виходить, що потрібно м, цю помилку виправляти на виконкомі міської ради. Виконком засідає раз в кінці місяця. Значить, рішення цього виконкому буде в началі листопада. Потім буде Б Т І його робити ще невідомо скільки. Коротше, це підключення котла нам треба чекати, мабуть, на новий рік.
Свої обов'язки не виконують і працівники житлово-комунального господарства у Хмельницькому. Жителі вулиці Зої Космодем'янської отримали дозвіл на зріз дерев біля свого будинку ще на початку весни. Проте ніяких дій з боку комунального господарства не було. У серпні мешканці будинку надіслали колективне звернення до чиновників. Після їх приїзду дерева лише розчистили, а не зрізали. Мовляв, такого наказу не було, а дозвіл, який пред'явили мешканці, назвали фальшивим.
По вулиці Зої Космодем'янської, тринадцять дроб один. Там йде, є дозвільні документи на зрізання дерев. Так е, вони приїхали, чисто підчистили дерева і кажуть, що далі вони це все робити не будуть.
А є дозвіл на вирізку, так? Да?
Так, є дозвіл від двадцять п'ятого квітня.
Для підтримки населення, яке займається веденням рогатої худоби в Україні, є чинними декілька законопроєктів, згідно яких житель Славутського району мав би отримувати чималу суму та знижки на певні види товарів. Пан Сергій апелює до декількох статей відразу, проте, як виявилось, закони діють лише на папері.
Я тримаю п'ять корів.
Так.
Чи є якась допомога від держави, чи не? Просто так кажуть.
Фінансується програма е, закупівлі нетелів, значить, е, фізичними особами, приватними підприємцями. Фінансується програма е, здешевлення закупівлі доїльних апаратів, значить, е, по там тридцять відсотків до п'ятдесяти відсотків здешевлення закупівлі.
Не залишили поза увагою і агропромисловий комплекс. За багатьма його показниками Хмельниччина займає друге місце в Україні. Відтак ціни на продукти харчування в області є нижчими, ніж в середньому по державі. Проте, як завжди, зниження цін видно лише на папері.